Друзі, прекрасні новини. Всі підрозділи російської армії залишають Нову Каховку. Лівий берег Херсонщини продовжує звільнятися. І це насправді дуже-дуже крута новина, про яку нам заявив наш Генштаб. Перед цим російські о, окупанти грабували місцеве населення, залишили частину техніки, ну і почали тікати. Це підтверджує той факт, що стратегія відрізання них від е, комунікацій, відрізання їх від логістичних шляхів працює. Збройні сили України інтелектом переграють е, свого суперника. І це якраз таки дуже крута, класна новина. Також це підтверджує інсайт, що українські збройні сили далі будуть просуватися по лівобережжю і будуть звільняти решту територій. Ну, скажімо так, сьогодні зранку вже це відчувала, напевно, знала наказ е, Симонян і вже кричала, що українці будуть окуповувати російські території. Вибачте, є помилочка. Україна звільняє свої території, в даному випадку пішла, піде, точніше, звільняти або вже звільнила, враховуючи, що це була інтелектуальна робота, вже звільнила Нову Каховку і буде точно рухатись далі. Тому Нова Каховка, зустрічай своїх е, е, героїв, зустрічай своїх солдатів, які зробили все можливе, щоб тебе звільнити. І це дуже прекрасна, класна, драйвова новина. Працюємо далі, донатимо на З С У і допомагаємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Тримаємо стрій і рухаємось до перемоги.